Вести соціальні мережі – це легко, просто і корисно. Зробила я відео з приводу, як я чистю рибу заморожену. Я її чистю в Києві тут проточною водою. Мені зробили зауваження, що я <laughs> розливаю воду багато. Ну, і порадили, до речі, я попросила поради, щоб порадили, як хто чистить рибку. Мені сказали, що чистять у мисочки з водичкою. Дякую вам щиро за пораду. Так, я прислухалася до цієї поради і почистила у миски. Плюси – економія води, каналізація більш <laughs> захищена, тому що ж, понятно, все летить в каналізацію. І плюс тому, наприклад, ось можна вилити оце все, що я начистила, під якусь рослину. Правильно? Курочка, якщо побачить, вона її з'їсть. Котик, якщо побачить, з'їсть ту обрізки, що я там нарізала. Але мінус, курочка може погребтися аж до водички під кущем <laughs> якоїсь рослини. Тому якщо виливаєте щось під рослини, то або там курочка не буде ходити, або, ну, тобто, якби ви впевнені, що там не буде курочка ходити, бо курочка може наробити каку. Тому отак, а давайте я вам у день покажу зараз малини, які будуть кущі. Дивіться, бачите, оце вона поприростала, і оце отакий, оце повністю буде корінь тут. Тобто ось зелень як піде, і вона піде в ріст. Бачите, ось які пагони, бачите, як вона приростає? Ось. Це ось такі кущі чорної малини. Як взагалі чорна малина росте? Ось вона кущем росте. О, давайте я вам це в наступному відео покажу, правильно? Давайте зустрінемось в наступному відео. Пам'ятаєте, чорна ікра, там духи, все в мене є в наявності, пишіть в особисті повідомлення.